Минають роки після найстрашнішої в світовій історії техногенної катастрофи, але в серцях людей досі звучить відлуння тих трагічних подій. Сьогодні в Мирнограді відбувся мітинг, на якому вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів на Чорнобильській АЕС.
Сьогодні наша громада, як і вся Україна, вшановує пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Зібралися біля пам'ятника, запам'ятали, згадали, тому що таке забувати не можна. Для того, щоб наші майбутні нащадки жили у вільній Україні.
На заході загиблих вшанували хвилиною мовчання, схилили голови перед тими, хто не дожив до цього дня, чиє життя та здоров'я забрав невидимий ворог.
Серед них було й немало наших земляків, які ціною свого життя та здоров'я зупинили ядерне полум'я Чорнобиля. Це герої. І ми, люди, живучі сьогодні, маємо пам'ятати ту жертовність, яку вони заплатили за те, щоб наші майбутні покоління мали змогу жити. Вічна і світла пам'ять.
Присутнім подякували за мужність та самовідданість, що, ризикуючи власним життям, працювали в зоні радіаційного лиха, аби зупинити розбурхану стихію.
Глибока шана і щира дяка вам, наші любі ліквідатори Чорнобильської аварії. Зичимо вам міцного здоров'я, радості від кожного прожитого дня, щастя, сімейного затишку, уваги і тепла від оточуючих, мирного неба.
Шана ліквідаторам та усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Чорнобильська ядерна катастрофа ніколи не зітреться з пам'яті людства.